Духовна практика, яка мала негативний вплив на моє самопочуття. Привітики, привіт! Аморексічка з вами на зв'язочку. І сьогодні я розповім те, чого не розповість тобі ні твій наставник, ні твій коуч, ні психолог, ні твоя мама. Але ти не забудь на мене підписатися. В сучасному світі пішла дуже сильно мода на духовні практики: медитації, щоденники самопрограмування, афірмації, цвяхотерапію, практики рапе, аскези і так далі. Я скажу від себе, що в духовності я більше 4 років регулярно практикую і пробувала на собі різні методи, різні практики. Але одна з них була такою, яка негативно на мене вплинула і завела мене в депресивний стан. Що ж, це був щоденник самопрограмування. Склались так обставини, що на той період часу, коли я його писала, я була в досить важкому стані, працювала важко по 12 годин на неулюбленій роботі, заробляла мало, жила в недостатку і так далі. І почала писати цей щоденник самопрограмування для того, щоб